Доброго дня, шановна громада. У мене є гарна новина для вас. Ми активно продовжуємо розвивати нашу програму «Сади перемоги» по продовольчій безпеці. Завдяки підтримці наших партнерів продовольчій та сільськогосподарській організації ООН, ФАО. А найближчим часом ми будемо видавати насіння для наших мешканців абсолютно безкоштовно. Тобто всі ті, хто записався на отримання картоплі, зможуть отримувати бонусом також набор насіннєвих для висадження. Це борщовий набір та інший. Отже, що зможуть отримати мешканці нашої громади абсолютно безкоштовно? Це петрушка ароматна, баклажан лонг-поп, морква свичан, цибуля штутті, кукурудза Джульєтта, буряк кардинал, буряк опольський, редиска краков'янка, кабачок білик, перець червоний дивосвіт, томат Ріо Граппо, капуста Славія і огірок паризький корнішон. Тобто 3200 сімей, які проживають на території нашої громади, які записалися на отримання насіннєвих, зможуть отримати абсолютно безкоштовно для вирощування таке насіння. Все воно якісне насіння, високого урожаю. Тобто бажаю всім гарного врожаю, активно давайте попрацюємо в цьому році для того, щоб забезпечити себе на зиму, і все у нас буде добре. Всім добра і розвивайте продовольчу безпеку нашої громади. Також хочу сказати, що отримувати насіннєві будемо відповідно графіку, який ми також додатково опублікуємо.